Радий вітати, шановне панство, сьогоднішнім вечором в нашому освітньому просторі, в нашому інституті. От, я так розумію, що в нас мова спілкування більш українська буде сьогодні, да? Чи як ви там краще сприймаєте? Because if you prefer, we can continue in English, because it's one of the international languages of education. But perhaps sometimes people say that it's much more easier to use native language for education. Тому, якщо захочете, можу переключатися на інші мови. Ну, от, єдине, що так, не дуже там арабську, грецьку, не дуже, так тільки там привіт, пока можу сказати. То таке. <clears throat> От, сьогоднішня наша тема, вона досить цікава і вона досить провокативна. Вона, знаєте, вона така неоднозначна тема, тому що, знаєте, кожен напрямок психотерапії, він має свою певну історію, свої погляди, він ці погляди відстоює. А ви знаєте, що гештальт-терапію її часто називають мистецтвом контакту, а ще називають гештальт-терапію не тільки там мистецтвом, ну, там дуже ефективної психотерапії, а ще називають такою мистецтвом пружньої агресивності, коли ми вчимо наших студентів, коли ми самі навчаємося такому розумінню, як екологічно бути агресивними і відстоювати власні кордони. Да? І саме ці надбання гештальт-терапії, вони більш всього розповсюджені в світі, і, ну, ці всі вчення психологів про кордони, вони йдуть саме з нашої такої школи. От. І тут, я думаю, що ми в цій лекції будемо роздивлятися декілька вимірів, декілька історичних етапів і декілька напрямків, з якими, ну, от, стосунки гештальт-терапії найбільш виражені зараз.